Що ж, добрий день всім. Сьогодні були громадські слухання в Опішні по питанню об'єднаної територіальної громади. Слухали думки людей стосовно даного питання, чи треба, чи не треба нам об'єднуватися, чи треба нам об'єднуватися тільки з Попівкою, чи треба всім селищним радам, які межують з Опішнею. Людей забралось багато. Були представники з району, Нерозя Сергій Васильович, Загорулько Сергій Васильович, районні депутати, обласні, Людмила Миколаївна Овчаренко, представники з Карабазівки люди були, з Попівки. Дуже жваве обговорення було, дуже складне. Ну і мої враження від цього. Перше, можна констатувати, що об'єднання громади має бути. Це всі сторони, всі люди з цим погодились. Друге, є різні думки стосовно того, яким чином це проводити і з якими селищними радами. Третє, це те, що потрібно дійсно провести серйозний підрахунок всіх розходів і доходів, щоб не було такого, що ми настворювали громади, а в нас не буде грошей потім фінансувати школи, дитячі садки і заклади культури. Деякі цифри я на протязі цих двох днів назбирав. Ці цифри, якщо чесно, мені не дуже подобаються, тому що по цим цифрам бюджет Опішні і Попівки, наприклад, буде близько 20 мільйонів гривень, а розхідна частина буде близько там 19 мільйонів гривень. Ну, це так, приблизно. Тобто на розвиток залишається всього-навсього там, ну, близько мільйона, 770 тисяч. Це дуже мало. Але якщо ситуація зміниться і ми отримуємо податок від ренти, тобто від бурових вишок, які є на території Опішнянської селищної ради, то картина дуже, дуже радикально зміниться. І до бюджету буде надходити дуже серйозна сума. І тоді ми станемо дійсно самодостатньою громадою. Тому це питання залишилось відкрите, це питання обговорюється. Це дуже добре, що ми почали рухатися в правильному напрямку. Я думаю, що ми зійдемося всі в одній думці, як це робити, в які терміни, і все в нас вийде. Всім дякую, підписуємося на канал в Ютубі. До нових зустрічей.